Так. Це просто універсальний контент. Опа. Універсально. Трошки зібрались. А зараз будемо пробувати. Десь ближче до кущиків підійдемо. Цікавенько. А тут хочеться спробувати. Так. А ще цікаво тут спробувати. Глибина тут є. Ну, давайте вже хтось копався тут, ну нічого не поймав, видно. Спробуємо ще й тут. Хай трошечки. Хай трошечки. Опа. Так. Оп. Трошечки відпустити. Місце для мене нове досить. Тому я не знаю. О, тут ні глибини, ні. Ну, по рибі тут зрозуміло, що окунь. Мілка біла риба. Хоча й плотвичка може нормально попастись. Опа. Так. Пробуємо. Ух ти, ти дивись, блін. З першої проводки. <laughs> А це не плотвичка. Це, мабуть, у нас якраз язик. Ай ти, який хорошенький. А виплюнув лісоточку, зараз подивимось. А може ще краснопчик, а не язик. Ой, красиве. Отак має бути видно. Так, ну спробуємо ще раз. А, це ж я ще звикаю, бо це нова вудочка. В принципі, від всім відомого майстра. Ну, то я... О, у людей десь флажок спрацював. А ми ще навіть, навіть не виставлялися. Трошечки. Так от. У нас є живчик один. Ну, живчик такий на хорошу рибу. Ну, ми і хочемо хорошу поймати, правильно? Зараз ми беремо пішню, йдемо на глибину. Хлопці вон теж щуковок накидають. Тут будемо пробувати. Отак. Ага. Ще трошечки. Більш-менш. Потім робимо так. Пелечка невелика, але тут така історія, що дай Бог, щоб риба була на цю пельку. Це у нас вже у мене особисто друга перша крига, у деяких людей третя. От, а то ж таке. Зараз ми жерличку нашу розкладемо. Пустимо і полетіло все. Тут у нас не глибоко.
Опа. Так. Так. Опа. Ох, тут мілина. Тут всього півтора метри. Так. Ну, будемо вірити, що, що щука у нас пройде. Така собі немаленька. Угу. Можна трошечки віддати. Глибинки тут собі так. Такое.
Розказую, розказую, рибачив почти неділю. Отут переходили, все, а там глибина три метри. Отут, отут. Ну, хорошо, що я помолився, проходжу. тридцятого що я приходжу, кричить, все это. Але на душі не, не, не порядок. Думаю, отводку взяв, візьму это, прийшов метрів п'ять-сім, всіх это, раз гнеться, опа, і так. Повністю головою, все это, одним словом, хорошо мужик був. Тільки вилажу на лід. Виліз,
Інстаграм на місці.
виліз, виліз на льот, ламається. Виліз на льот, ламається.
Ух ти. Я ніяк не думав, що в мене <laughs> йорш. Ух. Це, звісно, цар, але Опа. Зайду.
Руслан, а така піде до живця?
Ага.
Да, на, тримай.
Конечно, піде. Давайте, давайте, ух, яка вона гарнюнька.
Давай. Це така натуральна, натуральна пліточка, це на живця.
Маленька пліточка.
Зараз трошки, бачиш, пішло воно. Ну і так, тобі головна твоя задача піймати хоч одну щуку.
Ага, зараз поставимо. Це яка. Сам хочу, слухайте. <laughs> Сам хочу.
Давай, давай. Якщо буде без ікри, то ти її забереш собі. Якщо з ікрою, ти її теж забереш, забереш собі, окрім ікри.
Ага, добре, аби поймалася. Яка ти бистра.
Сразу. Собі подивись. Практично сразу в кожній лунці буває одну. Піймав, не піймав, собі далі. І потім хоч, хоч стол на голові пішли, нічого, ніяк не маркував. Одразу практично клювання, кожен що може, нічого, це пізно. Саме цікаво, саме з першого разу, не така така покльовочка така бздень, воно повинно як на потім ну, це ні. Це з водоймою трошки не то. Всяке буває, я ж кажу, краски не задіваю. Там лежали, вода, почекай, ти походь, кажу, я мотаю, знов поганяю.
Опачки. Ох, який окунчик гарненький. Буде живчик. Буде живчик, але ми ще перевіримо, якщо тут <clears throat> він раптом був не один, то мати маємо шанс. А ще хтось там є, бо прям цокнуло в руку. Опа. Володь! Да. Ага, попав.
Да нормально, иди неси, я тебе сто процентов даю гарантию, ты там не права.
Опа. Ху-ху-ху. Включай, сейчас вудочку будемо показувати.
Зійшов? О, є. Давай, давай.
Опа, опа. О, я думаю, що він так кілька холостих, а він вже менший, тому єле-єле торкає. Я вже думав, що я рибу розучився ловити.
Ну, дивлячись на те, що на перший прохід не відізвалось, то, мабуть, і нема. Далі граємо для того, щоб потім не жалів, що ой, треба було ще міленьку проводочку зробити, а треба було швидку, або навпаки, треба було плавнесенько пограти. Робимо декілька проходів, щоб вже впевнитись. Опа! <laughs> Ах ти ж мій. Так. Вже пару живчиків. Раз вони тут є, треба доловлювати. На вулиці не холодно, тому нічого з ними за десять-п'ятнадцять хвилин. А просто лежання на льоду не станеться. Опа! А, а я ще, а я ще. Так красотиша. Щас ми. Опа. О, прямо коло рюкзака спрацьовка, чуєте? Прямо на точці вон коло рюкзака флажок. Ага. А, хлопці кричать, жерлиця, жерлиця, а виявляється, це в нас спрацювало. Але не крутить. Зараз підійдемо, подивимось, подивимось, побачимо. Ну це або ще не з'їло, або холоста. Тому що, тому що не мотає. Треба ще там подивитися. Ага. Та ще не горить. Ну так, термосом ми всі хвастались, хай буде. Зараз ми. Зараз ми.
Зачекаємо трошки. Чайку попили, з людьми поговорили. Думаю, що там нікого нічого немає. Нема. Досить крупний, може, сам забив. Хоча теж ж навряд чи він би зміг. Опа, трошки менше. Походу, тут у нас хтось забився. Ще одна пліточка зупинила. Але прийшлось повозитись, щоб її говорити. Я вже думав звідси тікати. От.
Ех, начебто хтось зупиняв. Але, можливо, показалося. Ні, не показалося. Це окунчик маленький. Ще один живчик буде. Опа. Оце малеча. Так. Скільки нам уже вистачає живчиків, такого брати не будемо. От було б нікого ставити, то прийшлося б. Але та сама історія. Перша проводка. Якщо на пельці є риба, вона клює. Ах ти ж. Як вдогонку дало, ну. Але не впіймалось чомусь. Ну так прям. Та. Що таке, бля? Дуже мілке щось. І нема більше.
Нема, два рази торгнули, все, контрольна проводочка і пішли звідси. Опа. <laughs> Та й розмір вроді би так непоганий. Ну як непоганий? Для цих місць непоганий. Блять. Так, опа, ух ти, о. Це на сьогодні сама велика риба. Угу. Опа. Щось таке трошки побільше взяв. О, це, звісно, не плотва. Опа! А це нарешті за цілий день один бірібельний окунь. От. Отака штука. Перше за сьогодні такий, що можна таранку хоч зробити.
І теж з першого.
З першої тільки і влупив добре, так я кажу, тільки-тільки дно постукав і зразу бум-бум. Недовго витягував, можливо, інших він вже розігнав, якщо там були такі. Але ж, але ж, але ж. Ой, Анатолій щось поймав. Ну, така сьогодні, друзі, риболовля. Сказати, що я щось спіймав таке нормальне, я не можу, тому що реально тільки живці, один окуньок на долоньку, ну, приємний, звісно. От, а так по рибі. Ну, що тут казати, той криги тут двісті метрів на п'ятдесят в цій затоці, бо ну, більша частина не ходібельна. От, я думаю, що і вихідні тут там, може, люди були, тому якби людей багато, риби мало. Але все одно свято другої, першої криги теж відбулося. Я собі нову вудочку відкатав від відомого мастера, майстра з Києва. Дуже сподобалось. Не було, звісно, так, щоб риби, щоб прямо, прямо прочухати її всю, прочувствувати, там, от, зрозуміти. Але ну, приємно, дуже приємно в руках. От. Ну, таке. Зараз вам покажу, що у нас тут з улова, типа, є. От, щось таке поймане, але ну просто е- це котам насміх, да, та і все. Одна риба, яку реально можна взяти. От, отаке. От. Так, дивимося, тут у нас випускаємо. Отак. Оце все, що ми сьогодні змогли впіймати. Зараз повипускаю. От, та й усе. Всім не хвоста, побачимось на воді, буду радий зустрітись. От, ми ще половимо, там ще які ніякі, а морози ще, я думаю, будуть. Ще вийдемо, може навіть на гірлянду зможемо на глибоких затоках вийти. Всім па-па, бережіть себе, все буде Україна.